Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Мурчашні привітики! Це я, Харті, і у мене дещо трапилось. В світі розумняшок є стрибучі змагання. В них кожен рік хтось перемагає. Минулого року був гепард. Перед цим кінь, кенгуру. Цього року взагалі блоха перемогла. А я ні, хоч і тренувалась, але у них стрибати краще виходить. Я їм заздрю. А ще у нас є геніальний головоломник Ребусович. Може розгадати будь-яку загадку. А я над цією весь день думала. Треба намалювати три лінії так, щоб стало 5 трикутників. А виявилось, треба просто намалювати трикутник всередині. І все. 1, 2, 3, 4. А п'ятий найбільший. Ох, і тут я не найкраща. Заздрю всім, у кого є талант. Ой, а у мене ж теж є талант. Щодня я вибираю 5 неможливостей і уявляю, що вони можливі. Наприклад, а якщо м'ячі футбольні будуть з крилами? Або піде нотний дощ. Виходить, у кожного свої таланти. Риби найкраще плавають, птахи літають. У кожного своя суперсила та супервміння. Але завжди можна навчитися тому, що викликає заздрість. Кожен має талант. До зустрічі! Обіймашки! Мрррр. Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело.
А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!